Арабські цифри. Що таке арабські цифри? Дуже дивне питання, чи не так? Будь-яка дитина легко відповість, що арабські цифри виглядають ось таким чином. Але давайте подивимось на цю монету. Вона з Єгипту, з країни, де офіційною мовою є арабська. І цифри на ній виглядають зовсім інакше. Але ж тоді які вони, арабські цифри? Давайте звернемось до історії. І цифри на монеті, що ми щойно бачили, і ті цифри, які ми використовуємо у повсякденному житті, походять насправді з Індії. Одним із перших цифр, які застосовувались в Індії, були так звані цифри карошті. Ними користувались в Північній Індії з часів перського завоювання до третього століття нашої ери разом із сирійською писемністю. Числа при цьому записувались справа наліво. Як бачимо, це не позиційна система, і вона дуже схожа на римські цифри. Дещо пізніше в Індії набули поширення писемність, а також цифри брахмі. Саме їх вважають попередниками арабських цифр. За допомогою цифри брахмі числа записувались зліва направо. Важливою відмінністю цифри брахмі від карошті була наявність спеціальних знаків від, для чисел від одиниці до дев'яти. Ця особливість стала передумовою для створення у подальшому десяткової позиційної нумерації, хоча в самій писемності брахмі використовувались окремі символи для десятків і сотень. Цифри брахмі використовувалися в едиктах Ашоки, тридцяти трьох написах, які за наказом індійського імператора Ашоки були нанесені в третьому столітті до нашої ери на стінах печер та кам'яних колонах, спеціально споруджених для цієї мети. У цих написах використовувались чотири писемності – брахмі, карошті, грецька та арамейська. Нас, звичайно, більше цікавить писемність брахмі. Зокрема, в цих указах використовувались і цифри брахмі. Наприклад, збереглося зображення числа двісті п'ятдесят шість. Як бачимо, цифри, що використовувались у цих написах, відрізняються від тих, що були в попередній таблиці. Це обумовлено тим, що пройшов досить тривалий час між використанням тих та інших цифр. Також ми бачимо, що система ще не була позиційною, і в ній ще не було символа нуля. Цифри брахмі ми також можемо побачити на монеті двісті тридцять другого року нашої ери. Зліва чітко видно дату карбування – сто п'ятдесят три. Те, що вона виглядає дещо іншим чином, пояснюється тим, що індійці використовували інше літочислення. І отут цифри ми дійсно бачимо такі, як були наведені в таблиці.
Позиційна система числення вже використовувалась до восьмого століття нашої ери. Це підтверджують знахідки дарчих написів, хоча й є певні сумніви в їх достовірності. Найбільш ранній із цих написів датується п'ятсот дев'яносто п'ятим роком нашої ери і є дарчим написом правителя Дади третього, де для запису числа триста сорок шість використовуються окремі цифри три, чотири і шість. Тобто окремі позначення для десятків і сотень вже не використовувались. Величина числа, яка, яке задається конкретною цифрою, вже залежить не тільки від її вигляду, а й від позиції в записі цього числа. Символ нуля був знайдений в рукописі Бахшалі. Цей рукопис був написаний на бересті та був знайдений неподалік від населеного пункту Бахшалі в тисяча вісімсот вісімдесят першому році. Причому значна частина документа при цьому була знищена. Частина, що залишилась, складалася із сімдесяти сторінок і знаходилася в вкрай поганому стані. Вона була досліджена і в тисяча дев'ятсот другому році була передана до Бодліанської бібліотеки Оксфордського університету. Оскільки цей рукопис вважався надто крихким для повноцінного дослідження, то дослідники користувалися здебільшого факсимільними копіями, які були опубліковані у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році. Для визначення віку цього документу зробили аналіз радіовуглецевим методом. Причому використовували три зразки. Вони були датовані відповідно ось такими періодами. Рукопис для нас важливий саме тим, що він містить символ нуля. І якщо визнавати датування вірним, то цей документ міг би стати найдавнішим зразком використання нуля в індійській математиці. Проте багато дослідників схильні вважати точною датою створення рукопису саме найбільш пізній з наведених періодів. В цьому о, літописі ми, ми бачимо ось такі цифри. Вони схожі на ті, що ми бачили в попередніх таблицях, але вже дещо змінились. Проте щодо використання нуля в настінному написі у форті Гваліор та його датуванні сумнівів немає. Гваліорський форт – це фортеця біля міста Гваліор. До речі, це місто якраз і було названо за назвою фортеці. І це є одна із найбільш неприступних фортець в Індії. Вона споруджена із пісковика, і колись цей форт грав важливу роль в історії князівств Північної Індії.
Форт розташований на високому пагорбі з цілим комплексом мечетей, палаців, храмів, гробниць, ряду археологічних та архітектурних монументів, що належать до різних періодів. Він добре проглядається з будь-якої частини міста. Зовнішні стіни завдовжки три кілометри і висотою одинадцять метрів свого часу заслужили репутацію однієї з найпотужніших фортець Індії. Фортеця була заснована в восьмому столітті, проте її більша частина була добудована наприкінці п'ятнадцятого століття. Нуль ми можемо побачити в настінному написі від вісімсот сімдесят шостого року в невеличкому храмі, який був присвячений богу Вішну. Ось ви бачите цей храм з різних ракурсів. І в одній із, в одному з настінних написів присутній цей напис. Ось його можна роздивитися. Тепер е, порожній розряд вже заповнено символом нуля. На основі цих цифр згодом сформувалися сучасні індійські цифри Деванагарі, що означає божественне письмо. От на прикладі сучасної клавіатури можна побачити, як вони виглядають. Вони записані поруч із звичними нам арабськими цифрами. Але нас хвилює дещо інша гілка, за якою розвивалися наведені цифри. З часом з Індії позиційну систему числення запозичили араби. Взагалі кажучи, в арабських країнах були поширені два типи нумерації – буквена та десятково-позиційна, та сама, що індійського походження. Буквену нумерацію араби називали абджад, за першими чотирма буквами, що в ній використовувались. Або джумал – суми, оскільки числове значення кожного слова дорівнює сумі числових значень літер, що в нього входять. Як бачимо, в цій нумерації були спеціальні знаки як для чисел від одного до дев'яти, так і для десятків, а також для сотень і навіть для тисяч. Нас, звичайно, більше цікавить саме позиційна система, що походить з Індії. Вона вперше з'явилася в книзі Мухаммеда Аль-Хорезмі про індійський рахунок. В цій книзі він описує дев'ять індійських цифр і маленьке коло на кшталт О, щоб по ньому знали, що розряд порожній. Нуль називався арабською ас-сифр, що означало порожній. Це буквальний переклад із санскриту, з тієї мови, якою користувались в Індії, де нуль назвався шунья або сунья, що означало порожнє місце.
На слайді ви бачите е, книгу із арабської копії оцієї вищезгаданої книги. На жаль, сам оригінал не зберігся. Леонардо Пізанський, який був відомий за ім'ям Фібоначчі, сприяв проникненню індійських цифр до Європи. Насправді, вже до того часу вже в Європі знали, що таке арабські цифри, але ці цифри були не дуже популярними. Леонардо Пізанський народився в італійському місті Піза наприкінці дванадцятого століття. Його батько був торговцем і часто бував в Алжирі. За бажанням батька, який хотів, щоб його син також знався на торгівлі, Леонардо переїхав до Алжиру і вивчав там математику в арабських вчителів. Згодом він відвідав Єгипет, Сирію, Візантію, Сицилію. У тисяча двохсотому році він повернувся в Пізу і взявся за написання своєї першої праці – книги Абака. Ця книга була створена у тисяча двісті другому році латиною. Взагалі кажучи, абак – це лічильний пристрій, проте в книзі не йдеться про його безпосереднє використання. А назву можна скоріше перекласти як «книжка розрахунку», тому що саме про розрахунки в ній йдеться. Це був досить великий твір. В четвертому виданні він займає чотириста п'ятдесят дев'ять сторінок. І книга була поділена на п'ятнадцять глав, перша з яких якраз була присвячена індійським цифрам. Починалась вона словами: дев'ять цифр індійців – це дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Цими дев'ятьма цифрами та символом нуль, який араби називають зефіром, можна написати будь-яке число, як буде показано пізніше. Слово зефіром – це латинська форма того ж арабського слова «порожній». І саме від цього слова згодом походить і слово zero, яке ви, мабуть, знаєте з англійської мови, що означає нуль, і слово цифра. В книзі Абака Леонардо Пізанський, зокрема, розглянув задачу про кроликів, яка увійшла в історію математики. В цій задачі необхідно було підрахувати, який максимальний приплід кроликів може дати за рік одна пара. Фібоначчі припустив, що кролики не хворіють і не помирають, і що кожна пара, досягнувши двомісячного віку, сама починає щомісяця народжувати нову пару. Рахувати він почав з січня. Отже, в січні та лютому нових кроликів не буде.
У березні з'явиться перша пара приплоду, разом з нею вже буде дві пари. В квітні у першої пари кроликів знову з'являться кроленята, таким чином вийде вже три пари. У травні приплід дасть і перша пара кроликів, і та, що народилась в березні. Всього буде п'ять пар кроликів. Продовжуючи міркувати таким чином, Фібоначчі підрахував, що в червні у нього буде вісім пар, в липні тринадцять, а в грудні сорок чотири пари кроликів. Кожен раз кількість пари кроликів зростає на ту кількість, яка була два місяці до цього. Таким чином з'являється послідовність, де кожен член дорівнює сумі двох попередніх. Ця послідовність одержала назву чисел Фібоначчі. І, як виявилось, вона дуже широко зустрічається в природі. Перші члени цієї послідовності виглядають як один, один, два, три, п'ять, вісім, тринадцять, двадцять один, тридцять чотири, п'ятдесят п'ять, вісімдесят дев'ять, сто сорок чотири, двісті тридцять три, триста сімдесят сім. Навіщо ми згадуємо зараз про цю задачу? Справа в тому, що в сторінці з книги Абака, яку ми бачимо справа, праворуч в червоній рамочці ми бачимо саме оці цифри, записані арабськими цифрами. Ось один, два, три, п'ять і так далі. Нижнє червоне число – це триста сімдесят сім. Оці цифри вже дуже схожі на ті, що ми бачили на єгипетській монеті. Згодом в Європі цифри ще змінювали свою форму. На прикладі сторінки з книги відомого французького математика Мішеля Роля від тисяча шістсот дев'яностого року можна побачити, що до цього часу цифри вже набули звичної нам форми. Цифри, які використовуємо ми, відомі ще як західні арабські. Але цифри, які використовуються в арабських країнах, називаються східними арабськими. Вони е, пройшли трішки іншу еволюцію. Вони не прямували до Європи і мали трішечки інший шлях. Попри те, що напрямок арабського письма справа наліво, числа все-таки записуються цими цифрами зліва направо. Причому у різних країнах форма деяких цифр може дещо відрізнятись. Скажімо, у нижньому рядку цієї таблиці ви бачите так звані перські цифри. Бачимо, що хоча нуль, одиниця, двійка, трійка, сім, вісім і дев'ять виглядають однаково, такі цифри, як чотири, п'ять і шість, мають інший вигляд. Проте все-таки схожі.
Використання східних арабських цифр ми можемо побачити на прикладі монет двадцятого століття. Користуючись цією таблицею, ми можемо тепер правильно прочитати не тільки номінал, а й визначити дату карбування цих монет. Проте, щоб правильно виконати оцю останню задачу, нам потрібно, по-перше, пам'ятати, що мусульмани ведуть літочислення від шістсот двадцять другого року, а по-друге, що рік за мусульманським календарем триває тільки або триста п'ятдесят чотири, або триста п'ятдесят п'ять днів. Тому, щоб перевести дату з мусульманського календаря на звичний нам григоріанський, ми маємо використати наближену формулу, ось цю. І тоді ця задача вже не стає складною. Ось, будь ласка, ми бачимо монети з Єгипта, це піастри. На них ми можемо побачити арабські, східноарабські цифри і дати нанесені в двох форматах, тобто за мусульманським та за григоріанським календарями. Це теж піастри з Єгипту. Ця монета вже з Алжиру. Це лівійська монета. Оці дві також з Лівії. І ось ця – це монета з Судану. Дякую за увагу.